І в мене два запитання. Одне. Чому Ізраїль, маючи свою культуру, свою економіку, має свою армію, одну із найсильніших в світі, вони захищаються постійно? Чому їм, живучи добре, маючи все, там, кращу медицину, IT-технології найкрутіші в світі, ну, чому їм постійно потрібно захищатися від оцих, ну, це так ми розуміємо, цих, які нічого не роблять? Вони все життя, палестинці, вони ж нічого не роблять. Вони живуть на дотації, бешені дотації, прожирають бабки, про своє життя. При цьому всьому вони постійно хочуть нападати. І якщо вони не нападають, то їх ніхто не зачіпає.